Привіт! З вами Аліна та студія телебачення моди Ніка! Наближаємось до кульмінації нашої подорожі. Я веду репортаж із міжнародного таланта фешн-шоу. Минулого року наші дівчата приїхали сюди звичайними учасницями, а поїхали переможцями. І тепер нам не залишається нічого іншого, як закріпити успіх. Ми не маємо права на програш, адже за нас вся дитяча мода України. Париж, ми йдемо! Зустрічай своїх зірочок! Привіт! Розкажи, як ти готувалась до виступу.
Привіт! Я надіюсь сьогодні достойно представити свою улюблену дизайнерку Гарматюк Тетяну. Ми підбирали різні сукенки, віночки та силянки з бісеру. Ця колекція називається «Мотанка», і вона символізує красу України.
Які емоції ви очікуєте від сьогоднішнього виступу?
Ми очікуємо перемогу, оскільки ми дуже плідно працювали і старались.
Я хочу, щоб ми достойно представили Україну, тому що ми зараз на міжнародному фестивалі в Парижі.
Як ви вирішили поїхати в Париж?
Вітаю! Ми дізналися, що є змога показати наших красивих українських дітей цілому світу і не задумалися ні на секунду. Приїхали перемагати.
Та я дуже мріяла поїхати в Париж. І я ще хочу після нашого виступу піти в Діснейленд і побачити ельфову вежу.
Як ти готувалась до виступу?
Привіт! В нас була дуже складна задача. Ми за один день, за декілька годин мали вивчити аж 4 номери.
Мої вітання! Які ваші колекції сьогодні будуть представлені на фестивалі?
Доброго дня! Сьогодні буде представлена моя улюблена колекція «Етнофіолет». Вона створена в надзвичайних кольорах та символізує яскраве мирне дитинство.
What are your emotion from the festival?
I was really emotional when I got the Grand Prix. I wasn't expecting it. I participated with two songs. I really loved my songs that I participated in, and I thought I did my best, and I really did. I won. <laughs> Thank you so much.
Thank you.
Вітаю! Як вам вдається зібрати стільки потужних колективів з різних країн світу?
Hello. Our competition and festival of folklore, dance, music, fashion has a very long tradition in Paris. It's already 29th international competition held here in Paris. And our festival has a long tradition and a very good reputation. So that's why a lot of groups are become representative of their own countries here in Paris, because Paris is known capital of culture, of fashion, and it's very prestigious to perform here.
Які ваші враження після нашого виступу збірної моделей України?
I think that the team of models from Ukraine and Europe were the real ambassadors of fashion and model schools here in Paris. It was amazing performance performed on stage of the theater here in Paris. Thank you so much for participating and for coming.
Thank you.
Thank you.
Чесно кажучи, я думала, буде складніше, а тут все схоже на міжнародне дитяче свято, на якому нам пощастило запалити нові зірочки на небосхилі дитячої моди, сцени театру Парижі. Дитяча збірна моделей України у супроводі студії телебачення та моди «Ніка» завжди на світовому рівні.